Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «Нічний вояж» Суми зустрічають демобілізованих вояків 15-го мотопіхотного батальйону. Чому віддали ворогу Донецький аеропорт? Відверте зізнання сумського кіборга.
Я бы сказал так, охарактеризовал терминал как, наверное, знаете, вот Брестская крепость во время Великой Отечественной. То есть там стояли, пока он полностью не завалился. Просто некуда было уже.
Авто для АТО. Майстер з Хмельницького зібрав УАЗ для українських бійців.
Давайте проїдемось, випробуємо наш автомобіль.
На годиннику друга година. На центральній площі Сум людно. Суми зустрічають демобілізованих вояків 15-го мотопіхотного батальйону. Хлопці повернулися додому після річної служби. І попри те, що на дворі глуха ніч, однак військовий устав ніхто не відміняв. Спочатку шикування. Короткий звіт.
Товарищи родные, личный состав 1-й механизированной роты 15-го отдельного мотопехотного батальона Сумской области на дембель прибыл!
Далі без коментарів.
У нас много было за этот год.
Целый год не было.
Успели дети расписаться, успели пожениться, можно так сказать, за этот год. Очень много было событий таких трогательных. Именно, ну, наконец-то дождались, слава богу. Жив, здоров, невредим. Едет, ждем с большим нетерпением. Спасибо им, конечно, молодцы ребята, что все-таки, ну, трудный был год, очень трудный, очень долго, да.
Вернулись живы и здоровы.
Да, слава богу, что все возвращаются живы и здоровы. Дай бог, конечно, им здоровья, молодцы.
Слава Богу, що вернувся. І хай всі остальні вернуться. Щоб мир був, щоб війни не було далі.
Слава Україні!
Додому повернулося 43 бійця. І це передостання група бійців батальйону, які повертаються до цивільного життя після торішнього призову.
Мы базируемся в район Попасная. Задача не допустить прорыва сепаратистов на территорию, которая подконтрольна украинским вооруженным силам. Скажем так, у нас две роты, которые постоянно имеют огневой контакт с сепаратистами.
В последнее время перемирие, вот насколько были интенсивные обстрелы, были ли они вообще?
Интенсивность стала меньше, интенсивность, но все равно продолжается. Скажем так, наши разведчики докладывают, что концентрация войск усиливается. Поэтому, ну, скажем так, мы готовимся, что, возможно, будет что-то плохое.
Велике спасибо волонтерам, дуже допомагали нам. Од них дуже велика допомога була. Якби не вони, так тяжело б було нам всім.
Уже понад рік постійно у них, ну, у хлопців на передовій. Побував по всіх передових. Це мій односельчанин, якого я підтримував. Це той односельчанин, котрому я купляв з Германії оптику і передавав туди. Ось він приїхав. Я думаю, вона йому там дійсно допомагала. Дійсно допомагала, тому що вернувся живим, і слава Богу, слава Україні!
А їхньому родинному щастю не стала на заваді навіть війна. Євген встиг і автомата у руках потримати, і одружитися. Повернутися додому живим та здоровим допомогла, каже солдат, молитва дружини.
Поженились мы во время войны как раз, вот в октябре. Уже у нас 7 месяцев, получается, будет.
Скажите, насколько вас вот любовь жены поддерживала, помогала вам в этот год?
Это один из самых важных, это вообще самый важный фактор. Поддержка, слова, действия. Что такое жена? Жена – это вообще надежный тыл. Если есть надежный тыл, значит, и впереди будет все хорошо. У меня с этим все в порядке.
А дехто з хлопців узяв короткий тайм-аут. Олександр вже за місяць-два знову повертається на схід воювати.
Нормально, я еще поеду. Полечусь немножко до осени. Нормально.
Спасибо большое, что есть настоящие мужчины, настоящие защитники. Мы очень гордимся нашим папой.
Вы его поддерживаете?
Конечно, всячески.
Физруков зато всем привет. Физрука 26-й школы, физрука 2-й школы. Я не буду говорить фамилии, но мужики молодцы.
Пчелы покусали.
Я его очень долго ждал. Я хотел, чтобы он приехал на мой день рождения. Я хочу его поддержать, чтобы у него было все хорошо, чтобы война закончилась.
Вже цієї п'ятниці до Сум повертаються останні бійці після річної служби, а українська армія чекає на нове поповнення. І туди на схід вже за кілька днів їде Роман. Знайомтеся, він сумчанин і він кіборг. Чоловік боронив від ворога Донецький аеропорт, брав участь у запеклих боях і дивом вижив.
Конвой зашел, и начинается у них. То есть лупят и лупят и лупят. Потом закончилось у них, вроде так потише. Ну, я не скажу, что у нас слабая артиллерия, что слабые танки у нас. Ну, стояли, мы удерживали позиции.
На запитання, чому віддали ворогу позиції, чоловік розводить руками. Каже, зробили усе, що могли, трималися до останнього.
17-я высота там осталась, а ребята, которые были в терминале, просто там терминал, этот бетон его развалили полностью. Ребята сколько могли, это, они, это, я бы сказал так, охарактеризовал терминал как, наверное, знаете, вот Брестская крепость во время Великой Отечественной. То есть там стояли, пока он полностью не завалился. Просто некуда было уже прятаться.
Зараз, каже солдат, на позиціях спокійно, утім, перемир'я примарне.
Нас сейчас отвели на другую позицию, немножко в тыл. А на тот момент, когда я уходил оттуда, вот из Песок, было стрелкотня, она всегда была. Ну, то есть стрелковое оружие. А мины они ложили в основном по ночам. То есть, когда ОБСЕ нету, они как бы из-под тишка, я бы так даже сказал. АГС всегда работал и днем. Ну, мы старались то перемирие, которое заключили 15 декабря в Минске, мы старались его не нарушать, и практически мы не нарушали.
Боєць провів 2 тижні у відпустці. Тепер знову повертається на схід. Чи довго йому ще воювати, і гадки немає. Обіцяє, стоятиме до останнього.
Все это понимают, и поэтому отступать некуда. Коллектив дружный, серьезный, все настроены только на победу, потому что все за то, чтобы сохранить территориальную целостность нашей страны. Просто если сейчас отожмут и Донецкую область, и Луганскую, это не факт, что пойдут и на Харьковскую, и на Днепропетровскую, и на Сумскую.
Поэтому надо держаться.
А волонтери продовжують ладнати черговий вантаж на схід. Цього разу гумконвой поїде до Краматорська – понад 10 тонн. Це будівельні матеріали, продукти харчування. Аби затарити вантажівку, вщент доклали руку і прості сумчани, і підприємці. Збирали вантаж усім світом, і величезна фура рушила у дорогу.
Будівельні матеріали, ті, що зібрані як продукти харчування, були надані районними державними адміністраціями, виконкомами міських рад, були також долучилися підприємці небайдужі, збирали, я ж кажу, всі, хто хотів, я кажу, як підприємці, як і органи влади, всі збирали.
А у Хмельницькому 22-річний юрист Михайло Чайковський закінчив збирати УАЗ для українських бійців. Стару машину купив на металобрухті за 6 тисяч гривень та перетворив її у справжню військову одиницю, якій не страшні ні кулі, ні бездоріжжя. Таким авто було ще 2 місяці тому. Нині ж це повноцінний броньований автомобіль.
Давайте проїдемось, випробуємо наш автомобіль.
Допомогли втілити мрію Михайла не лише його друзі, а й прості люди.
Багато нам різних людей допомагали, прості прохожі допомагали, бачили банер, там, хто грошима, хто якоюсь запчастинкою мілкою. Там. Також зверталися до різних там деяких організацій на рахунок допомоги з запчастинами. Ось, тому що ми деякі запчастини брали в борг.
Михайло каже, робив автівку з однією метою.
Я робив цей автомобіль не для себе, я робив цей автомобіль для того, щоб він служив нашим хлопцям. Ось. Щоб він їх захищав. І щоб ми поскоріше перемогли.
Як і запланував майстер, авто зробили броньованим, а надійність захисту випробували на полігоні.
Зі 100 метрів АК калібром 5,45 не пробив цей шматочок, тобто вже якась надія є на допомогу, скажімо, на захист хлопців.
Для нової бронемашини новенький надійний двигун.
Нам допоміг наш товариш Володя, який повністю з нуля, можна сказати, зробив двигун, тому що той, який стояв, той двигун був з водою, і зимою вода замерзла і розперла двигун, він був лопший блок двигуна. Ось, ми його замінили.
А надійність новеньких запчастин та автівки Михайло продемонстрував нашій знімальній групі.
Ви чуєте, він працює дуже тихенько, шепче. Працює двигун, як годинник, кажуть в народі.
Та родзинкою бронемашини Михайло вважає.
Герб. Ось цей герб. Ось ви бачите, нам також ми попросили, щоб нам вирізав цей герб.
Утім, на цьому не кінець. Хлопець планує зробити ще одне таке авто, якщо знайдуть необхідну модель. А ця подільська бронемашина відправилася виконувати бойові завдання на сході. А в Сумській області триває призов. Другий тиждень Сумщина відправляє юнаків на строкову службу. Але поки із завданнями не справляється. Із семи сотень, які мають піти служити до армії, вдягти однострою добровільно зголосився тільки кожен четвертий. Наприклад, в Охтирці та Сумах прийшли до пунктів збору тільки 5 та 14 відповідно відсотків призовників. Тож виконали по області поки тільки четверту частину плану. Не йдуть, бо бояться, кажуть у військкоматі. А дарма, до зони АТО строковиків не посилатимуть.
Сегодня мы отправляем 35 человек, которые пополнят ряды Вооруженных сил Украины. 15 из них призвано в 101-ю бригаду охраны Генерального штаба Вооруженных сил Украины. И 20 молодых людей будут служить в Национальной гвардии Украины, город Харьков. Повестки вручили только 25% призывников. Основная причина – это люди не хотят открывать двери, не хотят общаться, не хотят получать повестки.
Наразі відправили до війська трохи більше за сотню юнаків. Загалом же план для Сумщини на цей весняний призов – 700 осіб із 9 тисяч чоловік віком від 20 до 27 років, які підлягають призову. Тобто теоретично до армії мають забрати тільки кожного десятого. Тривалість строкової служби у них буде до 1,5 року.
Кожного ранку я приходжу на роботу, заходжу в клас до своїх дітей. Ми вивчаємо математику, ми розмовляємо про життя. А, на жаль, наші всі думки повертаються туди, до подій на Сході. У мене 11 клас, і це діти, які стоять на порозі майбутнього. І, звичайно, нинішня ситуація, вона внесе свої корективи в їх життя. Але хотілося б, щоб ці корективи були найменшими і для них просто все склалося добре. І нарешті у нас настав мирний час і прийшла перемога до нас, яку ми будемо святкувати всі разом. Дорогі наші воїни, любі наші, всі, хто зараз на Сході, всі, хто допомагає нам жити в мирі, працювати, спокійно навчатися нашим дітям. Ми допомагаємо вам, звичайно, чим можемо. І дуже хочемо, щоб ви скоріше поверталися додому, поверталися живими.